Проживши в Нідерландах 2 роки, деякі мої погляди на життя і вподобання змінились. Для мене в першу чергу Нідерланди про свободу, безпеку і людей. Знаєте, коли ти живеш в економічно стабільній країні, де люди не гоняться за грошима і живуть в своє задоволення, як ти цього не помічаєш, на тебе все одно впливає. Можу точно сказати, що який раніше ритм життя я мала і який зараз, то я заповільнилась в раз півтора. Я зараз частіше думаю про себе, свій вільний час і як він мені потрібен.
She my total inspiration, the full package.
І ще знаєте, друзі, перестала себе порівнювати з кимось, я порівнюю себе з собою. Тому що у кожного свій життєвий шлях і своя швидкість. Хтось стає успішним в 20 років, хтось в 30, хтось в 45, а комусь це нахер не потрібно.
So cute, and she knows she got a sexy frame. Her eyes insane. Girl, you the best for me. And every day around you is pure ecstasy. Not even trying to leave.